Тарас Шевченко, "Гайдамаки", уривок. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. Текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де odpoчиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.